Друзі, всім привіт! До вашої уваги топовий препарат компанії ЯСОН АГРО. Це у нас БіОбіон Амінокислоти. Препарат італійського походження, амінокислота італійського походження дуже концентрована, 23% амінокислоти. А амінокислота, як ви знаєте, працює як потужний стимулятор росту та антистресант. Плюс в цьому препараті є додаткові мікро-макроелементи. Значить, 5-літрові каністри універсального типу використання. Найчастіше його, звісно, на сою, соняшник використовують, кукурудзу, овочеві культури, тому що він підвищує стійкість до посухи, в критичні фази росту тої чи іншої культури він підвищує її ріст, підсилює, стимулює ріст і тим самим дає прибавку врожайності. І кому цікаво розкрити максимальний потенціал врожайності ваших культур, будь ласка, звертайтесь, в ЯСОН АГРО є в наявності.